Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Я просто обожнюю інтерв'ю людей, які закохані в свою справу, які займаються своїм ділом. Якщо вони ще досягли в цьому великих результатів, то це взагалі надзвичайно цікаво. І тому подивився на днях інтерв'ю Білла Гейтса, яке він дав на CBS News в програмі Here Comes the Sun для Лі Коуен. І мені дуже сподобалось. Хочу поділитись з вами кількома ідеями. Вони обговорювали його дитинство і відмінності, і як ці особливості ранніх років могли вплинути на його доросле життя і на його успіх в бізнесі. Гейтс згадує, що змалку він відчував себе інакшим через повільний розвиток таких соціальних навичок, через підвищену любов до математики та книг, яка притаманна не всім дітям. Батьки і вчителі це помічали. І хоча сьогодні він міг би отримати взагалі діагноз аутизму, тоді його просто сприймали як особливого. І оця інакшість, вона стала основою його майбутнього успіху. Його аналітичний розум і допитливість, вони заклали той самий вихідний код. Да? Він, до речі, так книгу свою і назвав The Source Code, вихідний код для майбутніх звершень. Він каже, мої соціальні навички розвивались дуже повільно, тож крім кількох хлопців, схожих на мене, друзів у мене було небагато. Якби я ріс сьогодні, мене б, мабуть, діагностували як аутиста. Інколи, коли я зосереджений, я починаю гойдатися, це дратує людей, а я навіть сам не помічаю. Вони говорили також про математику як ключ до розуміння світу і впорядкування бізнесу. Гейтс вважає, що його любов до математики дала йому простий, але дуже потужний інструмент – бачити структуру там, де інші бачать хаос. Це допомогло йому в бізнесі. Він спрощував складне і знаходив можливості там, де інші їх просто не помічали. Гейтс каже, математика допомагає побачити, що до чого, як усі шматочки пазла з'єднуються. В бізнесі є доходи, є витрати, ти віднімаєш одне від іншого і намагаєшся, щоб вийшло щось путне. А індустрія програмного забезпечення, софт – це крутий бізнес, бо ти продаєш багато копій за низькою ціною і дохід не залежить від витрат. Ви знаєте, це, здається, дуже проста ідея, але це геніальне спостереження. Воно відсилає нас до концепції зростаючої віддачі, яка є однією з головних ідей взагалі концепції в економіці. Я вам про неї розповідав, і я думаю, що зроблю ще не одне відео про це. Зростаюча віддача. Вибрати бізнес із зростаючою віддачею і присвятити йому 10 тисяч годин, 20 тисяч годин, і ти станеш дуже успішним і дуже заможним, якщо Ми поговоримо з вами про це далі, якщо що. Да? Ви, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал прямо зараз. Цим ви будете сприяти поширенню україномовного контенту про економіку. Третя велика тема, про яку вони говорили – витоки успіху. Гейтс визнає, що його шлях – це щасливий збіг обставин, це підтримка батьків, це його школа в Лейксайд з доступом до комп'ютерів, це свобода експериментувати, атмосфера довіри, в якій він міг розкривати свої таланти. Це виховало в ньому впевненість і амбіції одночасно. Я визнаю, які неймовірні обставини в мене були. Батьки, школа, вчителі, які ставились до мене фантастично, каже Гейтс. Насправді дуже мало успішних людей так кажуть, як він. Дуже мало людей визнають тих, на кого вони спирались, досягаючи успіху. Більшість скаже, ні, це я такий працьовитий, це я такий розумний, я сам всього досяг, я self-made. Та? Гейтс каже, мене кинули у вир викликів, а дали багато свободи. Може, в цьому є якийсь урок. І він такий ще цікавий кейс згадує. Ми гортали архіви і знайшли мій звіт про Делавер на 200 сторінок, коли інші здавали такі звіти по 10 сторінок. І він каже, я навіть соромився, хоча нічого поганого в цьому не було. Четверта велика тема – це конкуренція і така дисципліна значна і хватка як запорука перемоги. Гейтс, він взагалі чемпіон за натурою. Це з самої юності можна прослідкувати. Він не просто хотів бути в грі, він хотів вигравати. Навіть коли конкуренти сперечалися з ним, вони визнавали, він працює більше і тому перемагає. Ця риса допомогла Microsoft обійти гігантів, таких як IBM. Наступна цікава тема – це відхід Білла Гейтса від Microsoft і його перехід до філантропії. Залишити посаду керівника компанії в 2000 році було для Гейтса полегшенням, бо він довіряв своїм наступникам, таких як Стів Балмер. Він каже, я абсолютно йому довіряв. Це дало йому час на нову місію – зайнятися філантропією. Він боявся, що без нього Microsoft провалиться, але цього не сталося. Він зосередився на здоров'ї людства, вклавши мільярди через свої благодійні фонди. Ще одна важлива тема – це помилки і людяність. Гейтс відкрито говорить про свої промахи. Починаючи від штрафів за перевищення швидкості в юному віці до зв'язків з Джефрі Епштейном, про які він надзвичайно жалкує. І знов-таки, успішні люди не завжди кажуть про свої помилки, про свої великі прорахунки, не завжди їх публічно визнають в таких великих інтерв'ю. Але Гейтс це робить, і це викликає захоплення і повагу. І ще одна тема доволі цікава – це самосприйняття Гейтса і відчуття щастя. Гейтс не женеться за славою чи статусом генія, Він не схожий, як на мене, на Ілона Маска. Він хоче, щоб люди побачили в його історії вдячність за можливості і розуміння, що життя – це не про гроші, це про цікавість, це про вплив, це про самореалізацію. Але інколи разом з цим приходять і гроші. Гейтс каже: я хочу, щоб люди зрозуміли, які в мене були обставини, батьки, школа, може в моїх викликах і в моїй свободі є якийсь урок для інших. І він каже, мені шалено пощастило, я прожив дуже цікаве життя. Гейтс в цьому інтерв'ю – це не просто мільярдер чи засновник Microsoft, людина, яка розмірковує про своє життя з глибиною і гумором. Я поділюся з вами лінком на оригінал цього інтерв'ю Білла Гейтса під відео. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, прокоментуйте, що ви думаєте про ідеї Білла Гейтса. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. Дякую вам і до зустрічі!